Гроші люблять тишу. В оцих ошатних та затишних стінах надійно зберігаються золотовалютні запаси нашої держави. Працівники ретельно оберігають секрети технології виробництва національної валюти. Сьогодні ми спробуємо трошки привідкрити цю завісу таємничості.
Сьогодні у програмі ви побачите, де і як народжувалася гривня.
Но здесь же не было производства полиграфического.
Спочатку металеві, потім паперові, а згодом віртуальні. Чи зникне готівка?
По мірі того, як зникатиме ще тіньова економіка.
Гроші як витвір мистецтва.
Цінність для колекції, вона визначається виключно рідкісністю.
Карбування монет – легка справа, якщо вмієш.
Якщо людина займалася ковальською якоюсь справою, то їй це простіше.
Процес виробництва грошей – дуже кропітка робота. Перший крок до народження купюри – це створення її дизайну. Група художників розробляє ескізи гривні, спираючись на історичні відомості про древню символіку нашого краю та вивчаючи інформацію про видатних українців. Ця відповідальна місія нині покладена на плечі художників-банкнотників. Наші герої – Володимир Таран і брати-близнюки Хоруки. Саме вони модернізували гривню та освіжили портрети на банкнотах.
Мы старались, наверное, попасть в то время. Прежде всего, мы основывались на материалах, какие есть. Да? Мы, конечно, свой нос человеку не придумывали, но старались смотреть, а как до нас все-таки был изображен этот человек.
Своє бачення художники оформлюють у ескізи, які надають на розгляд комісії Національного банку. Саме комісія вибирає найкращий варіант і затверджує його. Художники розповідають, не завжди їхні роботи залишаються повністю авторськими. Часто доводиться вносити корективи.
Це було таке, що ми приходимо, показуємо, наприклад, той же портрет Богдана, а нам кажуть, ну знаєте, от все нормально, але треба десь так відсотків на 10 зменшити.
Далі затверджений ескіз потрапляє до рук технологів банкнотно-монетного двору. Наступний етап – створення заготовки. Макет переносять на металеву основу, яка називається фотографічна форма. І за допомогою цієї форми переносять зображення на папір.
Папір, на якому друкують гроші, має багато ступенів захисту. Це, зокрема, захисні стрічки, водяні знаки та флуоресцентні видимі та невидимі волокна. Останні світяться лише при ультрафіолетових променях. Захист на папір для друкування банкнот наносять за допомогою спеціальних верстатів. Ще одна технологічна особливість – це різнокольорові фарби, які виготовляються за швейцарськими технологіями. Хімічний склад фарб тримають у суворій таємниці. Та чи можуть вберегти гривню захисні методики західних фахівців від вітчизняних фальшивомонетників?
Зрештою, ми переконалися, що підробити можна що завгодно. Тут все насправді, скажімо, там в час і в кошти впирається. Тобто те, що зробила людина, ми переконалися, що повторити будь-хто може. Тут, знаєте, хіба що відбувається зміна технік, технологій дуже швидка, і на тому тлі важко поспівати там, як ті, хто підроблюють банкноти, скажімо так, і це спасає.
Вивести можливих фальшивомонетників на чисту воду мають також і приховані зображення. Але це не стандартні символи та графіка. Художники залишають свої таємничі автографи, що не можна побачити неозброєним оком. Такий собі своєрідний додатковий щит або, як говорять митці, непомітне авторське право.
Це елемент захисту. Інколи це, в принципі, там на банкнотах, інколи про це знає тільки, там, наприклад, гравер, він щось гравіює, про що нічого ніхто не знає, обмежене коло людей. І це один з елементів захисту. Тобто, як правило, на це не звертають увагу, а якщо хтось хоче скопіювати. Але потім це дуже добрий захист.
Останнє приготування до виходу у обіг гривні – це присвоєння банкноті персонального номера, перевірка якості друку, сортування купюр. Потім банкноти, що є суцільним зображенням на великому аркуші, розрізають. Якісні гривні перераховують, потім ще раз вирізають і зрештою пакують у пачки. Герметичне пакування – запорука надійного збереження. І купюри, і монети мають спільний етап створення – виготовлення ескізу. Усі інші процеси особливі. Для виготовлення металевих грошових знаків на монетний двір постачаються заготовки з нержавіючої сталі, алюмінію, латуні, алюмінієвої бронзи, що надходять від закордонних фірм-постачальників. Наступний етап – перерахунок заготовок, а потім направлення до карбувального пресу. З пам'ятними монетами дещо складніше. Спочатку над їх образом працює відділ розробки дизайну.
Завдання у нас завжди таке, що не повторятися, а зробити щось своє. Тобто воно повинно бути своє, якесь оригінальне, чимось відрізнятися. Ну, наскільки це вдається, це вже інше питання, але ну, от коли це все, знаєте, збирати докупи, потім вже починаєш вже щось генерувати, вже щось видавати, працювати. От, і після того вже якісь є ескізи. Тут, знаєте, що добре, що нас троє, у нас ще цей процес такий, знаєте, специфічний, бо хтось придумав, зробив, потім хтось підправив, хтось іще далі. Тобто от три такі стадії, знаєте, поліпшення.
Сучасні ескізи розробляються в масштабі 5 до 1. Після затвердження роботи розпочинається процес виготовлення моделі виробу на гіпсовій формі за допомогою комп'ютера. Після того, як модель зроблена машиною, розробник-художник коригує недоліки різьблення. Далі ескіз переноситься на металевий карбувальний інструмент завдяки фрезерному пристрою. Потім заготовка проходить такі стадії: холодного видавлювання зображення, тиражування, потім механічну, а згодом і термічну обробку. Після проходження карбувальним інструментом усіх етапів створення малюнку, з його допомогою виготовляють ювілейні срібні та золоті монети з дорогоцінним камінням.
Гроші – високоінтелектуальний витвір людської думки. Його зберігають у шкарпетках, сейфах, приватних колекціях, банках та у музеях.
Першими грішми Київської Русі були монети, що називалися срібляники та златники. Карбувалися вони за часів князя Володимира Святославовича. Ці монети досить рідкісні, всього у світі їх збереглося небагато. 10 золотих, одна з яких знаходиться в Національному музеї історії України, і десь близько 250 монет у інших країнах світу. Найбільше монет часів Київської Русі перебувають в російському Ермітажі. Карбувалися монети відносно недовго, лише 25 років. Достеменно невідомо де саме, але є припущення, що на монетному дворі київського князя Володимира Святославовича. Після припинення виготовлення монет у обігу все більше зустрічалися великі зливки срібла, які отримали назву гривні.
Київські гривни – це шестикутні зливки срібла, які важили приблизно 160 грамів. Вони отримали назву гривни і за такою версією вчених, саме вони отримали цю назву від шийної прикраси гривни, яку носили дружинники князя, або золотої гривни, які носив князь.
Шестикутні зливки гривні у сучасному світі не дуже поносиш, та й не зустрінеш добродія з монетою із чистого золота. Тому з приходом технологічного процесу гроші трансформувалися у папір. Першою готівковою валютою Української Народної Республіки були карбованці, випущені 5 січня 1918 року. Купюри були створені у стилі українського бароко відомим графіком Георгієм Нарбутом.
Час нещадний, але гривня змогла витримати усі випробування долі. Татаро-монгольську навалу, розділ українських земель і знову відродитися, хоча й на короткий термін, у 1918 році завдяки Михайлові Грушевському.
У той період Україна також не мала свого власного золотого запасу, який би забезпечував сталість цих грошей. Але треба сказати, що стараннями таких видатних економістів, як Василь Мазуренко, міністр фінансів за часів Української Народної Республіки, і Антона Ржепецького, міністра фінансів за часів гетьманату, була зроблена на пустому місці досить стала валюта, навіть без золотого запасу.
Жодна країна у світі не може існувати без власної валюти, так само, як і її громадяни, які кожного дня розраховуються заробленими грошовими знаками.
На початку вересня 2011 року гривня святкувала 15. За цей час дизайн банкноти змінювався тричі, тож слід згадати людей, які працювали над створенням першого варіанту гривні. Добрий день.
Доброго дня.
Борис Максимов – художник-дизайнер. Він 20 років тому створив віртуальний образ монет та банкнот української національної валюти. Саме його ескізи разом із розробками художника-портретиста Василя Лопати одобрив Леонід Кравчук, який тоді був головою Верховної Ради України.
И Леонид Макарович так остановился возле моего образца и так вот руку положил: "Оце будемо робити". Так отодвинул. И вот я запомнил эти слова: "Оце будемо робити".
У свій день народження 11 травня 1991 року Борис Миколайович дізнався, що його ескізи затверджені. Каже, це був найкращий подарунок до дня народження. Згодом Максимову запропонували розробити дизайн інших купюр, і він погодився. Всі ескізи художник малював вручну, адже комп'ютерного обладнання на той час не мав. Виконувати завдання Борису Миколайовичу довелося ще за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки в непростих політичних умовах розвалу Союзу.
19 августа пришлось пережить. И я все это заворачивал в клеенку и наверх, на пятый этаж, и засыпал этой жужелкой, потому что в первую сотню я попал точно под расстрел.
Над образами історичних постатей та пам'ятками архітектури працював художник-ілюстратор Василь Лопата. А Борис Максимов розробив геральдику, кольоровий літерний та цифровий код купюр, шрифт та орнамент для гривень. Але по-справжньому робота закипіла після проголошення Акту незалежності України.
14 листопада 1991 року Президія Верховної Ради прийняла постанову про національну валюту в Україні. Та вже заздалегідь, ще до оприлюднення цього документу, був підписаний контракт 23 жовтня цього ж року з Canadian Banknote Company на виготовлення гривні. Тож згодом Борис Максимов і Василь Лопата вирушили до Канади працювати над виробництвом банкнот.
Пришлось, значит, коснуться процесса творческого уже непосредственно там. Значит, большие картоны давались большие. И на каждый картон написалась 1 гривна и делался набор. Все делал я в увеличенном размере. После того, когда это был набор сделан, лицевой стороны, точно на таком картоне делалась спинка, обратная сторона. Все руками.
Канадські художники, з якими працювали Максимов та Лопата, запропонували прикрасити українську гривню своїми орнаментами та геральдикою. Втім, українські митці ввічливо відмовились. Кажуть, закордонні художники по-своєму бачили традиційні українські орнаменти. Борис Максимов та Василь Лопата працювали щодня по 10 годин. Але, кажуть, результат був того вартий. Розповідають, коли канадці побачили надруковані купюри, вони були у захваті.
И когда Канада напечатала первую пробную 5-гривенную купюру, они там воспряли, говорят, насколько интересный замысел украинских денег и по цвету, и по дизайну, и по качеству.
Гривня, визнають фахівці, була і залишається однією з найкрасивіших валют у світі. Тому, переконаний один із її творців, гроші не можна викидати на вітер, витрачати їх треба з розумом.
Я бы, например, с удовольствием бы ездил и смотрел, и особенно музеи, особенно какие мастера есть в разных странах. Я бы обогатил себя профессионально и внутренне. Вот. Я бы не сорил никогда этими деньгами, потому что я знаю их способ их получения.
Зараз Борис Миколайович і досі не покидає улюбленої справи. Він викладає у художньому вузі та продовжує співпрацю з різними українськими брендами, де застосовує свій хист до символізму. Мріє Борис Максимов, аби його доробок, пов'язаний з виробництвом гривні, потрапив до музею Національного банку України.
Деньги – это лицо государства, прежде всего. И они должны быть сделаны безукоризненно при наличии таких талантливых художников в Украине. Это должен быть такой уровень. Вот вы возьмите доллар внимательно посмотрите. Ну, я не знаю, не профессионалу сложно там прочитать это. Там ничего не подвинешь, ничего не уберешь, ничего нет, и они прогнаты в один цвет. Это гениально.
Для кожного з нас гроші мають своє значення. Для одних це товар, для інших це засіб до існування, а для когось сенс усього життя. А яке визначення грошам надасть провідний фахівець у економічній царині?
Владислав Зимовець, доктор економічних наук, вважає, що гроші потрібно заощаджувати. Прогнози щодо зникнення готівки фахівець вважає завчасними. Каже, пластикові картки навряд чи замінять звичні українцям купюри та монети. І причин тому кілька. Наші громадяни більше довіряють готівці. А по-друге, більшість українців банально не мають карток. Але існує ще один фактор.
Безготівкові гроші у майбутньому витіснятимуть готівкові гроші по мірі того, як зникатиме ще тіньова економіка. Тому що для тіньової економіки, для того, ну, а вона завжди існуватиме, але якби менший буде процент. У нас, наприклад, можливо, там в Україні від 40 до 50%. В таких більш країнах, там, де вже все контролюється, там, можливо, 10% чи 15%. То відповідним чином там і безготівкових грошей більше, ніж в Україні в процентному випадку.
Економіст Олексій Підлуцький водить тісну дружбу з грішми вже давно. Каже, його любов до грошей – це азарт колекціонера і не має жодного відношення до хворобливого захоплення деяких людей.
Насправді, якщо людині потрібні гроші як такі, то вже психічне відхилення. Ці випадки описані у світовій класиці, наприклад, Гобсек або Плюшкін гоголівський. Людині потрібні не гроші як такі, а ті товари і послуги, які вона може отримати навзамін за гроші.
Олексій Георгійович має невеличку, на його думку, абсолютно дилетантську колекцію монет. У його володінні майже весь набір монет країн Європейського Союзу. Свій незвичний вибір пан Олексій пояснює так. На євроцентах аверси містять стандартні однотипні зображення, а от реверси прикрашають різноманітні національні символи країн-учасниць Європейського Союзу. Серед українських колекційних монет Олексій Підлуцький має лише дві, присвячені футбольному чемпіонату Євро-2012. Олексій Григорович плекає надії на те, що доживе до того часу, коли з'являться українські євроценти і євромонети, які б теж увійшли в його колекцію.
Цінність для колекції, вона визначається виключно рідкісністю. Тобто найбільш цінні, скажімо, монети або банкноти – це ті, які в даному місці є найбільш рідкісними. Ну, наприклад, який-небудь болівійська банкнотка чи непальська в Україні, звичайно, буде ціннішою, ніж там, скажімо, польська. З тієї простої причини, що не так багато українців буває у Болівії.
Сучасні технології полегшили виготовлення валюти у всьому світі, тож тепер творцям не потрібно робити все вручну. Нам вдалося знайти майстрів, які й досі дотримуються старовинної техніки карбування монет. І не простих, а ювілейних, та ще й у серці столиці, на Хрещатику.
Стрункий та високий козак Юрій Бутенко протягом усього чемпіонату з футболу працює, не випускаючи з рук молота і рашпіля, що допомагають йому у створенні пам'ятної монети.
Доброго дня! Запрошуємо до монетного двору відкарбувати пам'ятну футбольну монету.
Для того, щоб з'явилася монета, не обов'язково під рукою повинен бути шматок розпеченого заліза. Пізнавши древні технології карбування, нинішні майстри з легкістю виготовляють пам'ятні монети у холодний спосіб. Для цього вони використовують заготовки з різних сплавів міді, алюмінію та латуні. Зображення на монеті з'являється за допомогою штемпеля, на якому вирізано портрет історичної постаті чи геральдична символіка краю. Саме таким чином у центрі Києва з'являються пам'ятні монети. За часом такий процес виробництва займає приблизно хвилину. Але чи не важко козакові цілий день вправлятися з молотом, карбуючи цінні гроші?
Якщо людина займалася ковальською якоюсь справою, то їй це простіше, або працювала десь молотом або кувалдою, то їй це простіше зробити. А якщо ж не працювала, то складніше. Але в залежності від того, наскільки в людини є сили і майстерності.
Монети мають чарівну магнетичну властивість притягувати до себе людей. Ким би ви не були, затятим колекціонером чи просто поціновувачем пам'ятних сувенірів, коли ви бачите жовту монету, дуже схожу на золоту, обов'язково хочете її краще роздивитися, потримати в руках.
Себе, другу на память, сыну.
О, я лише дивлюся, я не збираюся придбати. Тому що навіщо мені монета?
На пам'ять? Я запам'ятаю цей момент. Він у мене тут залишиться надовго.
Ні, у мене є всі монети, які були випущені в Україні до Євро 2012. Монетку взяв як сувенір, будучи в Києві, для свого сина, який дуже вболіває за український футбол.
У меня много монет с разных чемпионатов, по хоккею, по футболу.
А будете родственникам привозить?
Нет, не буду привозить. Только себе.
Монети на довгі роки зберігають профілі видатних діячів та давні символи держав. Ось і сьогоднішній день навіки закарбувався у цій монеті, присвяченій Євро 2012. З вами була програма «Зроблено у Києві». Дивіться нас наступного тижня. До зустрічі!